Усім привіт! Мене звуть Софі Сатін, і це моє перше відео на YouTube. Нарешті я наважилася це зробити. Поки що в мене немає фантастичного фону, де будуть мої книжки, але все ще попереду. Отже, сьогодні я знімаю прочитане за жовтень. За жовтень у мене вийшло 8 книжок, немало і небагато. Тому, що ж, починаємо. Перше, що я читала і про що готова розповісти, це про цикл Локвуд і Ко. Першу частину я прочитала у вересні, усі інші я прочитала у жовтні, це 4 частини, друга, третя, четверта і п'ята. Кожну частину я оцінила по-різному. Друга частина в мене була на 10 з 10, тому що мені вона здалася на фоні першої частини більш цікавіша, більше розкрилися персонажі, і мені став більш-менш зрозуміліший сам світоустрій. Тому було 10 з 10. Третя частина Локвуд і Ко була більш-менш цікавою, мені дуже сподобалась фінальна сцена. І, в принципі, і сам фінал мені сподобався, сподобалося рішення самої Люсі, воно було таке спонтанне, але дуже-дуже цікаве. Але третя частина була трохи, напевно, якоюсь іншою, можливо, тому що тут у нас з'являється четвертий персонаж головний, тобто головний герой, і тому було на 9 з 10. От. Четверта частина. Було дуже-дуже цікаво також, тому ця книга в нас отримала 10 з 10, тому що ця книга особисто мені сподобалася тим, що я нарешті побачила яскраві взаємодії між Локвудом, Ентоні Локвудом та Люсі. Ось і цей переход, не буду спойлерити, ось цей переход, якщо хтось зрозумів, про що я, це було так неймовірно описано, так цікаво було справді спостерігати за подіями, що я була в захваті від четвертої частини, вона сподобалася мені, напевно, більше з усіх, тобто на 100 мільйонів з 10. І п'ята заключна частина, яка, тут, до речі, деякий спойлер може бути, але <laughs> не дуже він зрозумілий. Ця книга п'ята, заключна частина, де в нас пояснюється все, що було не описано в попередніх частинах. Також я чула таке, що в п'ятій частині дуже багато інформації, перегружена книга, тобто То що автор, ну, забагато дав інформації в цій книзі, але мені насправді сподобалося, мені не дуже це заважало читати, спостерігати за подіями. Тому я вважаю, що п'ята частина була досить гарним завершенням. Чому ні? Далі, книга «Краще, ніж у фільмах». Це в нас Ліз Пейнтер і Young Adult. Що можу сказати про Young Adult та й цілком про ромкоми? Мені дуже подобаються ромкоми, але коли вони, знаєте, не такі, як сказати, дуже незручно комедійні. От мені подобаються ромкоми тим, що вони легкі. Це якраз той ромком, в якому мені не було якось соромно за головну героїню. І вона, так, звісно, в неї якісь були дитячі такі вчинки, якісь незрозумілі, але в неї були достойні якісь роздуми такі, і врешті-решт вона втратила, це не спойлер, вона втратила свою маму, так само, до речі, як і авторка. Тому я, ну, в цілому не засуджую головну героїню за її рішення. А що ж до любовної лінії, яка тут є головним сюжетним ключем? Дуже-дуже сподобалася кінцівка. Я, коли читала саму кульмінацію, я була трохи в шоці, тому що все йшло не так, як мені хотілося. Але в результаті, я не думаю, що спойлер, але у фіналі дуже сподобалося все, що там описувалося, все, що там було. Отже, можу цілком і повністю рекомендувати. Звісно, комусь може не сподобатися ця книга, але це у кожного <laughs> свої якісь забаганки, тому я не засуджую. Далі книга «Каравал». Це просто якась неймовірна любов з першої сторінки, тому що, по-перше, це був мені такий невеличкий подарунок на одне свято. І, знаєте, ця книга взяла мене і візуалом, і самим сюжетом, закрученням сюжету, ось цей фентезі вимір, ця світобудова, головні герої, персонажі, другорядні персонажі. Всі мене до себе прив'язали. Я не знаю, як я буду зараз лікуватися від прив'язаності до персонажів, тому що зараз я читаю фінал, тобто третю частину, а це перша частина, до речі. І от <laughs> я не знаю, як мені лікуватися від цього справді.
Що можу сказати з приводу сюжету? Сюжет в нас починається з того, що одна сестра, тобто Скарлетт, вона дуже хотіла з самого дитинства потрапити на гру Каравал. Це магічне дійство, яким управляє сам магістр Легенда, магістр Каравалу. І от Скарлетт 7 років просилася, писала листи, щоб потрапити на Каравал. Але їй не відповідали до одного моменту, коли вона вже почала виходити заміж, коли її батько, містер Драгна, не захотів віддати її заміж, і от вона перед своїм весіллям написала листа, на який нарешті магістр Каравалу відповів їй. І з цього починається такий вирій подій, що ви просто собі не уявляєте. Це було цікаво, романтично, це було дуже підло. От насправді все, що я читала, я могла зразу ставити під сумнів, тому що тут все було так закручено, так неймовірно описано. 100% Стефані Гарбер тепер моя улюблена письменниця, тому що мені дуже подобаються письменниці, які от вміють захопити читача з перших сторінок, і вона це зробила зі мною з самої ще анотації. До речі, з приводу моїх улюблених письменниць можу назвати вам деяких. Це Зої Сак, дівчина онлайн, Тейлор Дженкінс Рід, <laughs> а також Дженні Хан. От Дженні Хан мені дуже подобається тим, що в неї такі, знаєте, маленькі розділи, і можна дуже швидко прочитати її книгу. Далі в нас Магнолія Паркс. В мене були, напевно, завищені очікування від цієї книги, хоча я й бачила багато негативних відгуків і все одно очікувала від неї чогось більшого. Я не пам'ятаю, наскільки я її оцінила, напевно, на 8 з 10. От зараз невеличкий буде спойлер. Насправді, ось сюжет книги дуже сподобався. Але якщо в кінці б хтось з головних героїв помер, це був більший би канон, ніж той фінал, що ми отримали. Тобто, я не бачу різниці між фіналом і між серединою сюжету. Мені дуже було цікаво спостерігати за подіями, підло, також противно було. Те, як Біджей поводився з Магнолією. Хоча, насправді, якщо порівнювати Магнолію і Біджея, я не буду виправдовувати нікого з них. От, тому що мені подобається Том Інгленд. А що він винес цю книгу? І справді він зробив цю книгу набагато цікавішою своєю появою.
Цей сюжет у нас зав'язаний на тому, що вона гарна, заміжна і дуже багата. Він також дуже багатий, і в них були відносини. І от щось таке трапилося, що вони не разом. Це також буде спойлер, якщо я скажу, що там трапилося, тому буду казати так, що щось трапилося. І вони більше не змогли бути разом. Це дуже-дуже болючий був переломний момент, коли описувались події, що ж там трапилося, на якому я також майже не заплакала, але мене дуже важко чимось тронути. І вони дуже кохають одне одного, але він постійно її зраджує, а вона починає стосунки з кожним <laughs> перехожим хлопцем, так скажемо. І от на цьому зав'язується наш сюжет. Хоча насправді зав'язка була цікава, але те, як все описувалось, тобто кожна сторінка одне й те саме. І я спочатку була в такому захваті, я сторінок 200 прочитала, я була в неймовірному захваті, але потім останні сторінки вже йшло, ну, дуже нецікаво, якщо чесно, тому що, ну, як я вже і сказала, одне й те саме було описано. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Скоро на неї я опублікую відгук в інстаграмі, до речі, підписуйтеся. Це, по-перше, українська, так скажімо, сучасна класика. Тому що це от так написано, що тебе от справді... Коли я читала, от, припустімо, один розділ, я начебто розуміла, про що йдеться, я розуміла нитку сюжету, але далі наступний розділ і все в моїй голові міняється, все змінюється. Просто кардинально різні емоції в мене були. В кінці, нарешті, все уляглося, і я зрозуміла, що там і за чим було. От, було дуже цікаво читати, також така цікава історія, цікава продумка, також дуже гарне оформлення, таке класичне, мінімалізм, це дуже-дуже мені подобається. От, дуже також сподобалося написання Іларіона Павлюка, те, як він вирішив закрутити сюжет, ну, це просто якийсь талант. Я не пам'ятаю, я поставила начебто 9 з 10, от, але скажу тим, що я розчарована, напевно, фіналом, але тут йдеться про людей, про їхні Негативні сторони. І отут розумієш, що насправді люди не є такими, напевно, гарними, і кожен робить якісь помилки, за які потім, ну, не можна буде вже повернути. Вавилон. По-перше, я хочу сказати, що тепер я зрозуміла, що це точно не мій жанр. Дарк Академія точно не про мене. Можливо, я ще хотіла би спробувати, там, наприклад, шістку Атласу, <laughs> якщо я не помиляюся. Але оце не моя авторка, 100%, не мій жанр. Тому що от я прочитала сторінок 100, поки звикала до світоустрою, до персонажів, до подій. Але ці 100 сторінок описували, ну, дві події максимум. Коли от взяти той самий Каравал, коли в Каравалі там за дві сторінки вже буде багато подій, а тут за 100 сторінок, і я просто була максимально розчарована, вибачаюся тим, кому подобається Вавилон, але, ну, от не мій жанр, не моя авторка, я це вже зрозуміла <laughs> на 100-й сторінці. І далі я читала вже, аби дочитати, якщо чесно. По-перше, мене вбивав оцей шрифт. Ну що це за шрифт? Ну, Жорж, ну будь ласка, не потрібно такого більше робити, тому що, ну, такий шрифт точно не для мене. У мене невеликі проблеми з зором, <laughs> і це було важко. Ну, насправді, можливо, якщо б це був мій жанр, і написання, і сама ідея сюжету, мені б сподобалося, але не в моєму випадку, <laughs> звичайно. Мені не сподобалося головне, що авторка давала стільки непотрібних переводів слів, на мою думку, непотрібних, я ж кажу, це суто, суто особисто моя суб'єктивна думка, тобто зараз не ображайтеся, це тільки те, що я думала під час прочитання. Те, що, ну, от мені, наприклад, не було цікаво, яке слово описує цю атмосферу, як воно переводиться на різні мови. Ну, мені це не сподобалося, я не пам'ятаю. Я оцінила її, напевно, на 3 з 10. От, ну, суто не моє. Ще ж усім дякую за перегляд цього відео. Це було справді неймовірно для мене, неймовірний досвід, такий от невеличкий. Буду вдячна за вашу вподобайку, коментар та підписку. І всім пока-пока! Зустрінемося в наступних відео.